Так, друзі, доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юлія. Сьогодні маємо невеличку задачку з зірочкою. Давайте почнемо спочатку. Значить, що ми маємо? Ми маємо цілу купу беззаконня, котре твориться в цій державі, і цілу-цілу купу прислужників цієї системи, цілу купу підарасів. Для тих, хто хоче сказати, що Юля матюкається і когось ображає, значить, за коротким словником жаргонної лексики Лесі Ставницької лексема «підарас» означає нікчемну людину, дії, вчинки якої викликають роздратування. Тобто це слово суттєво втратило своє первинне значення гомосексуал. Ну, ви знаєте, кого я вважаю нікчемною людиною, а отже підарасами, це мусорів і прислужників системи. Історія з мусором Морозом має своє продовження. Значить, зачитую вам документи, і зараз ми з вами будемо разом вирішувати задачу. Значить, читаю вам. Рішення номер М33 щодо скасування постанови про справі про адміністративне правопорушення та надсилання справи на новий розгляд. Я, тимчасово виконуючий обов'язки командира батальйону патрульної поліції з обслуговування Хмільницького району управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції майор поліції Хацьола Юрій Володимирович розглянув звернення щодо оскарження постанови про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване не в автоматичному режимі, серія ЄНА 2784626 за частиною 1 статті 127 Кодексу про адміністративні правопорушення, далі КУПАП, яку виніс поліцейський взводу номер 1 роти 1 батальйону патрульної поліції з обслуговування Хмільницького району управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції рядовий поліції Пронь Антон Олегович. Накладенням адміністративного стягнення у вигляді штрафу в сумі 255 гривень відносно Мазур Юлії Степанівни, що проживає адреса про те, що 8.08 о 15:10 в місті Калинівка, дорога АД М21 282 кілометр, пішохід здійснив раптовий вихід на проїзну частину, чим порушив пункт 4 14б правил дорожнього руху, раптовий вихід пішохода, вибігання на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Юлія Мазур не погоджується з постановою та просить її скасувати. Проведеною в межах компетенції перевіркою встановлено, що на підставі зібраної інформації справу необхідно направити на новий розгляд. На підставі викладеного, керуючись пунктом 2 статті 293 КУПАП, вирішив Постанову про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване не в автоматичному режимі, серія ЄНА 2784 626 за частиною 1 статті 127 КУПАП скасувати, а справу надіслати на новий розгляд. Ну і тут підписався нам, значить, Юрій Хацьола. Тепер далі. Отримала цікавий документ. В зв'язку з новим розглядом справи про адміністративне правопорушення щодо вчинення вами проступку, передбаченого частиною 1 статті 127 КУПАП, повідомляємо про необхідність з'явитись 17 вересня 2024 року на 9 годину, тобто сьогодні, до батальйону патрульної поліції з обслуговування Хмільницького району управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції за адресою: Вінницька область, Хмільницький район, місто Козятин, провулок Кодрацького, 1А. При собі необхідно мати документ, що посвідчує особу, паспорт та водійське посвідчення. У разі вашого неприбуття розгляд справи про адміністративне правопорушення буде здійснено без вашої участі, відповідно до вимог статті 268 КУПАП. Юрій Осадчук, командир батальйону. Значить, я думаю, що справу з мусором Морозом ви бачили всі. Дивна ситуація виходить. Значить, дивіться, що відбувається. Стоять мусорня біля узбіччя. З порушенням правил дорожнього руху, але з руками в руках натягують на тому повороті в Калинівці цивільне населення. Нібито роблять корисну справу, запобігають порушенню правил дорожнього руху. Але коли стоять самі з порушенням і створюють аварійну ситуацію на дорозі, і за це отримали зауваження від мене, то, користуючись своїм службовим становищем, що відбулося? Мусор Мороз разом з другим мусором Проньом винесли мені постанову. Справу, до речі, розглядав Мороз, а постанову виніс Пронь. Про те, що я такий злісний пішохід, вискочила на проїжджу частину, десь там намагалась щось перейти. Але якщо дослідити усі наявні докази, а саме прямий ефір на Доста, то можна побачити, що мій автомобіль стоїть припаркований. Я далеко не пішохід, я водій, котрий зупинився запитати, що сталося з працівників патрульної поліції, що вони аж так нагло порушують правила дорожнього руху і тим самим змушують порушувати ці правила водіїв, котрих вони там зупиняють. Шановні водії, коли ви звернете увагу на правила дорожнього руху, якщо ви їх вчили, то ви будете знати, що на законну вимогу працівника патрульної поліції ви повинні зупинятися згідно правил дорожнього руху. Якщо будете зупинятись там і почнете з ними цапатись, не вдасться їм довести, що ви щось там порушили по швидкісному режиму, то будьте готові до того, що отримаєте постанову стосовно того, що ви не там припарковані, або стосовно того, що ви пішохід. Значить, мною була подана заява в управління патрульної поліції, до речі, не зареєстровану юридичну особу. Як сказав колись суддя в апеляційці, що ми маємо велику прогалину в законодавстві, а ми через прокуратуру відкрили на них озброєне угрупування. Така була в нас історія, хто з нами давно, той це пам'ятає. Так от, подали ми заяву на скасування постанови. Постанову скасували, але разом з цією заявою ми подали ще заяву на відкриття дисциплінарного провадження стосовно цих двох мусорів, котрі, порушуючи і використовуючи своє службове становище, натягують людей і хочуть показати, що вони царьки. Ну, підарас є підарас, що зробити? Так от, сьогодні дуже цікава ситуація. Я ж така думаю, тю, блін, ну скасувати скасували, не буду до них їхати, не бачу ніякого сенсу їхати. Ціла купа доказів, прямий ефір, що є безпосереднім доказом. І сьогодні мені дзвонить мусор Мороз. Дзвонить і повідомляє, що мою справу, розгляд моєї справи перенесено на 25.09. Ну, я ж така думаю, тю, ну, які питання, розглядайте. І виявляється, що мою справу має розглядати той самий мусор Мороз. Тобто в країні таке беззаконня, що, наплювавши на відкриття дисциплінарної справи, Осадчук, Хацьола хочуть отримати на себе дисциплінарку за те, що не відсторонили цих двох мусорів і дозволили їм проводити повторний розгляд справи. Коли на тебе фальсифікують справу, тобто два мусора, да? Потім начальство скасовує цю постанову, і потім знову цих два мусора, не понісши ніякого покарання, знову розглядають твою справу. Ми, знаєте, живемо в цікавій країні, в цікаві часи. 24 стаття закону про Нацполіцію чомусь не виконується. Чогось ці мамині царапинки не йдуть захищати державу, а замість того кошмарять звичайних цивільних громадян. Я зіштовхнулася, було таких пару коментарів, мені писали, що там, де є відео з мусорньою, яка позорить форму поліції. Значить, мені писали: "Боже, а куди ж ви будете звертатися, якщо вас обкрадуть?" Слухайте, я в Калинівський райвідділ поліції, щоб не збрехати, написала більше 50 заяв про злочин. Жодну з них чогось не внесли, згідно 214 КУпАП. Ну, не КУпАП, господи.
Згідно 214 КПК. Чогось ніхто нічого не зробив. Мені приходять одні відписки, що вони не вбачають злочину. Нагадайте собі, будь ласка, наш суд, де була ухвала судді Дубановської про те, що вільні слухачі мають повне право бути присутніми, і журналісти, і безпосередньо ця ухвала була на моє ім'я, на моє клопотання. Потім появився такий собі провокатор, суддя Шовкопляс, котрий своїм помахом руки заборонив людям відвідувати залу судових засідань по Павлову. І потім була ціла куча підарасів, мусорів, поліції діалогу і остальної хрені непонятної, того що, ну, знаєте, коли людина не представляється, не має належного затвердженого державного посвідчення, то хрен пойми, хто вони такі. Окрім того, поліція діалогу, навіть якби вона там і була, то в її обов'язки входило одне єдине – це забезпечити порядок громадський. І якщо виникає якась конфліктна ситуація, то її згладити. Якщо не можна з цією конфліктною ситуацією справитись в законодавчому руслі, тоді поліція діалогу просто-напросто відходить, і була ціла купа інших структур, які могли вирішувати ці питання. Але був підарас Кравченко, котрий мало того, що вдарив мене в живіт, отримав за це ляпця по щоці, то ще й підарасіна того, що по-другому не назву, написало на мене заяву. І тепер оце нас таскають по цих судах. Ще раз розкажу вам про одних підарасів. Є такі у Київській області карний розшук, керівником якого був Колєсніков, котрий тепер є керівником управління поліції у Закарпатській області. А раніше він керував тут в Київській області карним розшуком. І саме оці підараси підкинули Паші гранату, саме оці підараси підкинули Назару гранату, але про ту другу гранату ніхто нічого не говорить. Десь вона пропала. Саме оці підараси фальсифікували справу, саме оці підараси дьоргали мою маму разом з Заруцькою Сніжаною. Саме оці підараси, нікчемні люди, творять беззаконня в країні в той час, коли мусять йти на фронт і берегти нас з вами там. Я думаю, що ви вже всі бачили відео, як ціла зграя цих підарасів на автомобілях, куплених за державні гроші, виїжджали з Покровська. Я думаю, що ви бачили цілу купу відео про те, як ціла купа цих підарасів перейшли на сторону окупанта разом зі зброєю, разом з автомобілями і з усім. Як ціла купа цих підарасів щемили наших хлопців, котрі з 2014-го стояли на захисті нашої держави, і потім оці ж підараси здавали наших атовців.
Я думаю, що кожному свідомому українцю стає зрозуміло, що поліція в Україні бездієва і найбільші злочинці – це саме люди, котрі носять чорну форму чогось, не таку, як потрібно, ходять з підробними посвідченнями, кажуть, що їм такі видали. І на мою особисту думку, головний підарас – це Клименко, того що стільки, скільки є скарг, то вже можна було б щось без цим зробити. Ну, якось так. Коротше, по справі буде цікаво. І якщо вона буде розглянута і не матиме належного результату, то я обіцяю дисциплінарку і Хацьолі, і Осадчуку. І повірте мені, що це діло принципа, і прийдеться, то поїду і в Київ, і прийду до вас з усіма належними документами, як то потрібно. До речі, подивіться наш телеграм-канал «Доста Україна. Документи». Там є дуже чудова відповідь про те, що постанова 1137 аж ніяк не стосується працівників патрульної поліції, того що та постанова стосується лише представників державних органів влади, а вони такими не є. Приватна структура, приватна охоронна фірма, котра навішує українцям свої правила гри. Розкажу вам, чого я так кажу, того що. Окрім того, повідомляємо, що відповідно до статті 252 КУпАП орган, посадова особа оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. Ви поняли? Тобто мусорня, підараси, сміття, як їх ще назвати, так щоб до них дійшло, хто вони і їхнє ставлення людей до них, керуються своїм внутрішнім переконанням. Тобто, якщо мусор мороз ображений з дитинства, то він керується своїм внутрішнім переконанням. Йому страшно йти воювати на фронт, і він в тилу воює з дружиною військового і з дочкою загиблого захисника. Ну, чекаємо на розгляд справи по Мусорському. Далі буде. Геодоста.